Вітаю на каналі! І сьогодні у нас чергове завдання, яке коли-небудь було на З Н О і якого не знайти у підручнику. І завдання наступне. Сума довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда, що виходять з однієї вершини, дорівнює шістдесят сантиметрів. Визначте суму довжин усіх ребер цього паралелепіпеда. Отже, маючи суму трьох ребер, треба знайти суму усіх ребер. Я знайшла як мінімум два способи, як розв'язати цю задачу. І хочу запропонувати вам один із способів, який не вимагає ніяких невідомих, ніяких рівнянь і тому подібне. Отже, я такі задачі називаю задачі на розмальовку. Іде мова про три ребра, які виходять з однієї вершини. Ну от, скажімо, виберемо собі ось цю вершину і будемо дивитися, які ребра виходять з цієї вершини. Ось ми бачимо два горизонтальні ребра і одне вертикальне ребро. І їхня сума, як сказано в задачі, шістдесят. Кожне, зокрема, ребро ми знайти не можемо, бо у нас не куб, тому всі ребра різні, і ми мусимо користуватися відразу всією трійкою ребер. Ну, отже, для цього будемо продовжувати наші пошуки таких трійок ребер. Наприклад, розглянемо собі ось оцю вершину. І бачимо, що з неї виходить вертикальне ребро, а також два горизонтальних ребра. Відповідно, ці всі ребра по величині рівні тим блакитним, і отже, їхня сума довжин шістдесят. Розглянемо, скажімо, цю точку. Що ми бачимо? Що з цієї точки виходять так само вертикальне і два горизонтальних ребра, їхня сума, відповідно, також буде шістдесят. І залишилась нам остання вершина, з якої виходять три ребра, і вони ще не зафарбовані, і вони нам утворюють точно таку трійку ребер, яка нам потрібна. Ось, одне вертикальне, два горизонтальних. І сума їх так само буде, сума їх довжин так само буде шістдесят. Ну, а тепер залишилося тільки додати ці шістдесятки. Тобто, фактично шістдесят помножити на чотири, і ми отримуємо результат двісті сорок сантиметрів, довжина усіх ребер цього паралелепіпеда. І наша відповідь буде Б. Ну, ось така задача. І думаю, що цілком вона може трапитися і на Ен Ем Те. Дякую за увагу!